Власник бізнесу – це не професія, це діагноз. Важкий погляд, вчорашня кава, дві ідеї, три проблеми і чотири прострочені рахунки. Від вигорання сивіє волосся або просто вивалюється. Фраза «вільний графік» викликає напад нервового сміху. Він не заробляє, він тягне бізнес як камінь угору. Він знає, усе тримається на продажах. І ніхто не врятує, окрім реклами, яка реально працює. Він обирає рекламний мультфільм, тому що анімація чіпляє. Персонажі прокачують бренд, озвучка врізається у вуха. І поки конкуренти моляться на охоплення, він захоплює ринок анімаційною харизмою. Бо він не може дозволити собі слабку рекламу. Він власник бізнесу. Або ти з'їси, або з'їдять тебе. Вусики.com.ua. Мультфільми, які працюють. Тисни та замовляй просто зараз.